Всім привіт, ви на каналі Bluefon, та в цьому відео я вам покажу, як отримати ось такого от класного ведмедика рюкзака. Бачите, це такий от рюкзак, бо там є такий замочок. Він дуже великий, та ось так от він виглядає на моєму аватарі. Ось так от він дуже красиво сидить біля мене, та його дуже-дуже легко отримати. Для цього переходимо в ось таку от гру Walmart Discovered. Пропускаємо туторіал та нажимаємо на ось цю от синю та жовту кнопочку. Далі нажимаємо сюди от Quests, це квести. Та все от у вас звичайні квести, тижневі та челендж. Ми нажимаємо Free U G C, тобто безплатна річ. І нам тут пишеться, що нам треба робити. Значить, спочатку нам треба а, йти от туди, от сюди от. Так, і далі нам треба піти помити звіряток. Спочатку сюди от ідемо, та просто нажимаємо E. Все, ми їх миємо, нам приходить бейдж, більш нічого не треба робити. Як бачите, вже у нас тридцять три відсотки зроблено. Далі для другого квесту йдемо сюди та пригаємо на ось цю от пружинку, яка нас переносить сюди, і ми маємо допригнути от сюди от. Оп, і все. І тут, як ми бачимо, ось така от ігров... ось такий, точніше, ігровий автомат. Ось так от ми просто маємо нажати а, якусь кнопку, яку хочемо, потім нажимаємо цю зелену, вона опускається і піднімається. Бачите, я щось виграв, і в мене вже шістдесят шість відсотків. Бачите? Так, і в мене тепер вже шістдесят шість відсотків. Не обов'язково виграти, треба просто пограти. І щоб отримати цю річ, нам треба завершити ще третій квест. А замість того, щоб не йти в оці от двері спорт, можна просто нажати от сюди от на карту. Ой, сюди от, далі на карту і вибрати спорт. Виберемо просто спорт. І нас автоматично телепортує в спортзал. Так, далі нам треба йти от сюди, от просто взяти, який хочемо м'яч, я, я звісно, беру синій, і все. Нам більше нічого не треба робити а, з цим м'ячом. Переходимо в наші квести, та все, у нас все зроблено. Далі нажимаємо Claim Item. І зараз, на жаль, воно у нас не дозволено з-за того, що їх забрано максимально, тобто двадцять дві тисячі п'ятсот. Але через один тиждень їх буде ще більше, і ми зможемо їх забрати. Всім дякую за перегляд та всім пока.